Ну і що я можу сказати? Це був певний виклик, щоб звільнити цього хлопця. Я відчував себе прям якимось скульптором, який крок за кроком звільняє цей витвір мистецтва з цього масиву пластику. Ну, але майже все пройшло гладко. Тут трішечки деякі гострі маленькі деталі, ну, я зламав в процесі, але це таке. Вот, так що дивіться, який дракон вийшов класний. Це ж, ну, взагалі круто. Мені знадобилось пара годин, щоб це звільнити. Але воно того вартувало, я так гадаю. Такий от у нас драконіще. Прикольний. Дуже, дуже багато цих от гострих моментів, і їх дуже важко звільняти, бо там багато підтримок. Ну, але саме найважчий був момент отут, от, бо воно в пащу туди заходило багато підтримок, і їх всіх виламати. Тут трішки треба ще зубчик підклеїти, бо він болтається. Ну, їх виламати було доволі таки важко. Але я зміг. Ну, як вам такий драконіон? Далі буде.